10 березня відбувся перший подібний захід у Варшаві «Музичні горизонти», концепт якого є поєднати бізнес та музику у єдине ціле. Перед гостями виступили такі спікери, як кліпмейкер та продюсер Станіслав Смирнов, засновник музичного лейблу Showtime Music Олександр Шкуропат, власник агенції Mood Good Agency Євгеній Беспалий, а також музичний менеджер та співзасновник агенції Музика Agency Павло Стрілецький. Після нетворкінгу та сюрпризів від партнера заходу Музеум Польської Вудки розпочалась концертна частина. Виступ складався з багатьох варшавських артистів, серед яких Марфом, Ромаріо Пунч, Альтерстейт, Буловінова і багато інших крутих українських виконавців з Варшави і не тільки. Це був дуже динамічний, цікавий, інформаційний, сучасний бізнес-івент, зв'язаний з музичною сферою. Сподіваємось, що не останній. Дякуємо організаторам, партнерам, артистам, гостям та усім причетним за цю ініціативу. Сподіваюсь, що скоро побачимо ще.